Привіт, дорогі друзі та підписники! Півроку тому Майк О'Херн, відомий фітнес-блогер, в минулому виступаючий бодібілдер, а зараз тренер та медійний спортсмен, продемонстрував в своїх відео досить цікавий аксесуар, який він використовує для жимів штанги, зокрема для вертикального жиму штанги на дельту. Отже, завітаємо до нього на канал. Як бачите, це своєрідні розширювачі накладки для грифа. Як я зрозумів, ці накладки легко ковзають по самому грифу, завдяки чому досягається досить цікавий ефект. Це виходить своєрідний аналог жиму гантелями чи батерфляя для плечей. Але на відміну від гантелей чи махів, в цій вправі можна взяти досить велику вагу, без труднощів в подаванні та виведенні гантелей наверх. Крім того, як бачите, амплітуда руху ширша, чим при жимі гантелями, до того ж вона більш підконтрольніша. Це своєрідне поєднання батерфляя, жима гантелями та жима штанги. Майк розказує, що йому дуже подобається цей рух. Завдяки накладкам він може підконтрольно опустити штангу за голову по максимальній амплітуді для плечей, а потім, опираючись на спину, плавно вижати вверх, звівши руки над головою, роблячи, як він дослівно сказав, своєрідну сніжинку за головою. Просто опускаємо і розводимо, а потім плавно жмем і зводимо. Амплітуда для плечей дуже широка, активує та скорочує величезну кількість м'язевих волокон, що, безперечно, на думку Майка, дасть новий поштовх в розвитку ваших дельтоїдів. До речі, зверніть увагу, в цій вправі Майк опускає штангу не до самого низу, а до рівня приблизно нижньої частини вух. Особисто мені візуально рух дуже сподобався. Майк трохи критикує стару школу, яка наполягає, що гантелі ніщо не замінить. На що відомий атлет відповідає, що вони застрягли у вчорашньому дні. На його думку, потрібно розвиватися, використовувати нові напрацювання у виконанні вправ, а також пропонує всім ознайомитися з цим рухом і для початку просто спробувати. До речі, можемо побачити разом з Майком і відомого актора та кінорежисера Марка Харлі тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Найвідоміші його ролі – це Уес в серіалі «Точка розриву» та Тор у фільмі дві тисячі чотирнадцятого року «Похмілля на похміллі». Трохи пізніше на каналі Майка з'явилося ще одне відео, де використані такі розширюючі накладки і в інших жимах. Це також своєрідне поєднання батерфляя, жима гантелями і жима штанги, але вже для грудних м'язів. Виглядає досить цікаво і креативно. Друзі, а ви б хотіли спробувати такі жими з ковзаючими накладками? Напишіть в коментарях.
До речі, я також персональний тренер та дієтолог від дві тисячі одинадцятого року. Мені п'ятдесят два роки, в мене немає ніяких травм та я знаю, як їх позбутися. І я вже давно без фармакології підтримую чудову якість тіла. Моя актуальна форма в щотижневих постах Instagram та вкладці «Спільнота». Також пропоную персональні тренування, онлайн-програми тренувань та харчування. Пишіть в месенджери, посилання в описі. Дякую, що переглядаєте, і до зустрічі в нових відео.